Сержант Лагуновський Назар Юрійович народився 15 грудня 2001 року. Проходив військову службу за контрактом з 15 грудня 2020 року. Був командиром відділення реактивного артилерійського взводу реактивної артилерійської батареї. 6 жовтня 2024 року, виконуючи бойове завдання захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок, загинув в бою за Україну, її свободу і незалежність.